Друзі, всіх вітаю! Модуль 6, урок перший. Розповім вам про свій шлях, поділюся власною історією, як взагалі я прийшов до створення цього навчання, взагалі як я прийшов до того, щоб бути військовим юристом, бути наставником для юристів. Починав я приблизно як і всі. Я почав працювати в 21 рік, наприкінці 22-го року. В мене не було такого уявлення, ким я хочу стати, але я пішов працювати юристом в юридичну компанію. Ну, я навіть був не юристом, а продажником, але я про це спочатку не догадувався, тому що я не знав, як виглядає професія юриста. Чому я пішов працювати саме туди, саме тому, що я хотів працювати як юрист, тому що я закінчив юридичний факультет, маю магістра, плюс в мене всі батьки, всі родичі, все оточення було в юриспруденції, там адвокати, судді, прокурори і так далі. І в мене, можна так сказати, не було як такого вибору. Працювати хотілося, хотілося мати гроші, хотілося бути трошки самостійним, незалежним. І тому я розпочав свій шлях як продажник-юрист. Я взагалі спочатку працював без зарплати, я працював на відсоток від угоди, яку я заключав з клієнтом. Тому уявіть, я працював без зарплати, хоча було безліч вакансій, де можна було працювати стабільною зарплатою, але я обрав ризикнути. Не знаю чому, на той час я думав, що це найгарніший варіант. І ось так поступово доходило, що за декілька місяців я мав свою зарплату з заключених угод в районі там 40 тисяч, 45 тисяч. Ну, це все було поступово. Спочатку 5 тисяч в мене була перша зарплата, потім 10, 20, ось так відбувалося. І за цей період я навчився продавати, і це принесло мені в майбутньому дуже сильний буст. Потім я зрозумів, що мені необхідно більше практики, необхідно бути більш самостійним, більш незалежним, отримувати досвід в роботі з документами і так далі. І розпочався такий мій довгий шлях випробування себе. Я намагався зрозуміти, чого я хочу від життя, ким я хочу взагалі стати, де я хочу себе знайти. Я працював ще в різних юридичних компаніях на адвоката помічником. І найбільше, де я затримався, це помічником адвоката. Я попрацював рік, набрався дуже багато досвіду, знань. І протягом того, як я працював помічником адвоката, я паралельно створював свій особистий бренд, робив блог, контент, знімав рілси, робив відео у TikTok, викладував. І я вирішив створити себе отак от поступово як власний бренд. Я не мав взагалі уявлення, як воно буде виглядати, який по факту воно принесе вихлоп, чи буду я взагалі заробляти з блогу, чи взагалі я буду заробляти як бренд. Але я просто вирішив робити, я робив і не думав про те, що буде якась там поразка, якісь невдачі. Так, перші мої відео, можливо, виглядали якось крінжово, деякі відео виглядали якось смішно. Хтось сміявся з близьких, хтось засуджував. Але яке це має значення щодо вас? Якщо ви будете звертати увагу на думку інших, і ви будете думати, що ви якийсь не такий, тому що ось ви знімаєте відео, а там з нього хтось посміявся, а ви думаєте, що ви виставляєте себе смішним. Якщо ваші цілі та амбіції може зруйнувати чиясь думка, то ну, я вам скажу так, що ви вже програли. І ви не маєте ніяких цілей та амбіцій. Тому що коли є мета, коли є ціль, коли є амбіції, коли ви знаєте, що ви хочете зробити, вам ніхто не може бути на заваді. Тому що окрім вас, ніхто вам нічого не зробить і на блюдечці не принесе. Ви думаєте, я не вигоряв та постійно. Ви думаєте, не було в мене негативних результатів, негативних клієнтів. Вони постійно були, вони постійно є. І зараз такі моменти відбуваються. Але поступово в процесі вдосконалення себе, свого блогу, свого розвитку, я вже розумію, яких клієнтів можна брати в роботу, які клієнти з тебе не будуть висмокчувати всю енергію, як робити так, щоб ти не вигоряв. Друзі, запам'ятайте, коли ви йдете по своєму шляху, коли ви йдете за своїм призначенням, коли у вас мозок в гармонії з душею, з тілом, тоді у вас будуть приходити клієнти, тоді у вас будуть з'являтися якісь нові можливості для заробітку, у вас будуть великі чеки, у вас буде такий піднесений гармонійний стан. А коли ви займаєтесь не тим, чим треба, коли ви робите це через силу, у вас буде постійно вигоряння, у вас не буде енергії, у вас буде апатія, буде лінь, буде прокрастинація. Дуже показовий індикатор взагалі власного шляху – це дивитись на те, що відбувається, поки ви займаєтесь своєю справою. Якщо ви йдете не своїм шляхом, у вас постійно будуть якісь перешкоди, якісь негаразди у житті. Будуть якісь проблеми, проблеми з клієнтами, з оплатою, з грошима, з особистим життям, з сім'єю, хтось захворів, зі здоров'ям і так далі. А коли мозок, коли душа в гармонії з тілом, у вас все відбувається так, як треба, наче ви живете в найкращій версії себе. Ось це головний індикатор для вас, щоб ви зрозуміли. Ось показую приклад з власного життя. Коли я працював ще помічником адвоката, але я вже мав достатньо знань, достатньо сил, достатньо досвіду, енергії для того, щоб працювати самостійно, я все це відкладав, тому що я думав, ну а вдруг не вийде, а що я піду зараз у вільне плавання, не маючи там клієнтів, бази, заробітку нормального і так далі. В мене протягом цього періоду інколи відбувалися якісь проблеми в житті, там з оплатою, з грошима, з клієнтами, з власним життям. І я дуже чітко зрозумів, чому так відбувається. Я почав більше прислухуватись до свого тіла, до своєї душі. І я зрозумів, що мені вже от зараз час піти у вільне плавання. Як тільки я пішов у вільне плавання, працював вже самостійно сам на себе. Так, спочатку була дуже велика просадка в заробітку, в оплаті, в клієнтах взагалі. Але це була перевірка від всесвіту, чи витримаю я, чи не буду я думати, ой, та не треба було піти, треба було залишитись, як це так. І потім, коли ця умовна перевірка від всесвіту закінчилась, коли я її пройшов, у мене кожен місяць мій заробіток зростав, мої клієнти були все дедалі краще, дедалі адекватніше, з ними було легше формувати комунікацію, приходили позитивні рішення в життя, в особистому житті налагодилося все, і в інших сферах мого життя також.